Вітаю вас, шановні! Це програма «Новий Заповіт для нової України». Я, Петро Новочех, і з вами сьогодні 9 листопада. Ми повертаємося до Євангелії від Івана і сьогодні будемо читати 6 розділ. Порівняння цього розділу з іншими євангеліями, які розповідають про ті самі події, дозволяють припустити, що Іван пропускає цілий рік між 5 і 6 розділами. П'ятий розділ – це про події другого року його служіння, шостий – це початок його третього. І тут він розповідає про чудо примноження хліба, насичення великого натовпу. Цей рік також називають роком опозиції, бо на відміну від перших двох, коли численні юрби оточували Ісуса, з захопленням зустрічали Його, супроводжували Його усюди, бо Ісус творив багато чудес. Тепер зростає опір Христу не лише з боку юдейської старшини, що зненавиділа його з самого початку, але навіть і простого народу. Шостий розділ починається з того, що юрба оточує Христа, хоче оголосити його царем, а закінчується тим, що біля нього залишається лише невеличка купка учнів. Що там сталося? Коли Іван пише про чудеса Ісуса, він вживає не те слово, яке вживають інші євангелісти для чуда, дюнаміс, сила, а інше семейон. Це слово має ще значення ознака. Для Івана значення чудес не стільки в тому, що це велика надприродна сила Христа, що вражає свідків, а в тому, що завдяки цим чудесам, як ілюстрації, Ісус може донести до свідків чуда якусь важливу духовну істину, що стосується Його служіння, Його справи. Ось у другому, наприклад, розділі ми пам'ятаємо чудо перетворення води на вино. Для Івана це ознака благодаті Божої, яка перетворює наше буденне життя у вино радості спасіння. Уздоровлення хворого біля басейну Витезди – це ілюстрація до тої істини, що Ісус є нашим здоров'ям.
Чудо примноження хліба біля Галилейського моря Ісус використовує як привід для глибокого откровення, що Він є справжній хліб з небес. В Євангеліях немає місця для безглуздих чудес, якими кишать так звані життя святих або підроблені фейкові Євангелії на кшталт Євангелії від Фоми, або цю підробку ще називають Євангеліє дитинства. Ось послухайте, які чудеса зустрічаються у цього псевдоапостола. Звичайно, це не справжня Євангелія. Ось що він пише. Коли хлопчикові Ісусу було 5 років, він виліпив 12 горобців, а була субота, коли він це зробив. І тут Йосип прийшов на те місце і побачив, що Ісус зробив, закричав: «Навіщо робиш у суботу те, що не повинно?» Але Ісус ударив у долоні і закричав горобцям: «Летіть!» І горобці, шебечучи, злетіли. Ось таке чудо. Або інше чудо. Ісус йшов через село, а хлопчик підбіг і штовхнув його в плече. Ісус розгнівався і сказав йому: «Ти нікуди не підеш далі». І дитина одразу впала і померла. Ось такі, <laughs> бачите, чудеса в лапках. Кожне чудо, яке дійсно було створене Христом, справжні чудеса, записані у справжніх Євангеліях. До речі, це ще один доказ того, що ми маємо Євангелії, які були натхненні Духом Святим, а не просто люди придумали, що створили якийсь твір про Христа, і це є вигадкою. От якби це було вигадкою, ми б такі і мали, як оце Євангеліє від Фоми. Насправді, кожне чудо, створене Христом, має значення, є своєрідним наочним посібником для того, щоб ми краще зрозуміли реальність з великої літери «Р». Бо Ісус відкриває нам очі не лише на матеріальний світ, в якому ми так досить непогано розуміємося, але й на світ духовний, про який неможливо інакше сказати, як лише за допомогою порівнянь, метафор, притчі, чудес як ознак. І навіть із такими наочними посібниками, такими ілюстраціями людям все одно було важко зрозуміти Христа. Саме це відбулося у цьому 6 розділі. Ісус зробив чудо, примножив хліб і почав навчати людей істині про духовний хліб, що він є духовною їжею, справжньою їжею, що своєю жертвою, смертю на хресті, своєю кров'ю він дасть людству вічне життя. Але люди послухали його, знизали плечима і пішли від нього геть, бо нічого не зрозуміли. Давайте ми послухаємо уважно цей шостий розділ, щоб зрозуміти правильно і не піти геть від єдиного джерела життя, від єдиного Спасителя Ісуса Христа. Від Івана, розділ 6. Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї, і за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп йде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: «На 200 динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав». Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей». Було там багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо 5. Ісус узяв хліби і, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали й наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус вчинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. З настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся». Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували.
Наступного дня юрба, яка перебувала на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім того одного, до якого ввійшли його учні, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відпливли лише самі його учні. Тим часом з Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав хвалу. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Знову й знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали в нього: що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді сказали йому: яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав, Отця. А воля того, хто мене послав, Отця, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить в нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: «Я хліб, який зійшов з неба», і казали: хіба це не Ісус, син Йосипа, батька й матір якого ми знаємо? Як же тепер він каже: «Я зійшов з неба»?
У відповідь Ісус сказав їм: «Не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який мене послав, не притягне його, і я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків, і всі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Знову і знову запевняю вас, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Ваші батьки їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи: як це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, так і я живу через Отця. І той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба, не так, як батьки ваші манну їли й померли. А хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Чимало його учнів, почувши це, сказали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через те, сказав їм: чи це вас спокушує? А що ж буде, як ви побачите, що Син Людський підіймається туди, де був раніше? Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я вам сказав, є дух і життя. Але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не буде дано від мого Отця. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Тоді Ісус сказав 12: може, і ви хочете відійти? А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили й пізнали, що Ти є святий, Син живого Бога. Відповів їм Ісус: чи не 12 вас я вибрав? Але один з вас є дияволом.
Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із 12, мав його зрадити. Ви прослухали 6 розділ Євангелії від Івана. Сьогодні, 9 листопада, я, Петро Новочех, був з вами, як і кожного дня, у програмі «Новий заповіт для нової України». Нехай Господь благословить вас і нехай збереже Україну. До побачення наступного дня, як звичайно.